Ну точно є якийсь секретний, універсальний і 100% робочий рецепт для маніфестації всього, що забажаєш. Треба лише просто взяти і його знайти. Якби такий рецепт дійсно існував, я б його вже <laughs> продавала разом з бонусним гайдом, наприклад, як притягувати до себе бажане, просто правильно дихаючи ніздрями. Ну а що, якщо спрацювало у мене, чому не має працювати у всіх? В реальності ж маніфестація – це не набір якихось інструкцій, секретних технік, гайдів тощо. Це, скоріше, алхімія вашого власного характеру, вашого життєвого досвіду, ваших внутрішніх переконань, вашої фізіології, нейропластичності мозку, навіть гормонального фону, а головне ваших повсякденних виборів та дій. Саме тому хтось може отримати інсайт на мільйон в тиші під час ретриту в Карпатах, ну а хтось поки миє голову в душі під трек Ріани «Bitch Better Have My Money», наприклад. Тож те, що спрацювало у когось, це спрацювало у нього, тому що він – це він, а ви – це ви. І наука теж підтверджує, що у кожної людини є свій унікальний нейронний стиль спочатку обробки інформації, прийняття рішень на основі цього. І вже хоча б це прямо впливає на те, які способи і техніки спрацюють у вас, і які спрацьовують у кожної окремої людини по-своєму. Тож тримайте від мене не рецепт, а пораду. Не копіюйте, а досліджуйте. Спочатку берете і дізнаєтеся, і пробуєте на собі різні практики – тілесні, когнітивні, енергетичні, які завгодно. Потім спостерігайте, що спрацьовує саме у вас, що допомагає вам банально увійти просто хоча б в стан потоку. А потім записуйте, а не як завжди, класна штука, треба не забути повторити. І все, після цього чистий аркуш в пам'яті. Ведіть щоденник своїх практик, синхронічностей, всього, що ви записуєте в якості доказів, що ось це спрацювало, а ось це не спрацювало. Тому що справжня магія не в якійсь техніці, а в тому, що і як робите саме ви для себе, створюючи своє власне життя. Ну а для тих, кому резонує все, що я кажу, двері в мій теплий духовний простір відкриті. До зустрічі!